Для вас дискусійне запитання, провокаційне запитання. Сьогодні ми живемо в українському суспільстві, де йде війна, і де можна часто чути вигуки, гасла українські: «Слава Україні!», «Слава ЗСУ!», «Слава героям!». От ми, як християни, як ми повинні на це реагувати? І є кілька точок зору. Є точка зору негативістська. Ні в якому разі нічого ми не повинні такого говорити, бо то все від лукавого. Є точка максимально така, я сказав би, вона така, наче от нейтральна. Ну, церква то з однієї сторони, а моя громадянська позиція то з іншої сторони. Тому я буду говорити, а ви мене не чіпайте. А давайте спробуємо знайти біблійний погляд. Ми говорили сьогодні, що слава Божа – це кавод, це те, що направлене на добро, на чесність, на правду, на справедливість. Якщо ми спостерігаємо справедливість, добро, то чи можемо ми говорити про це? Можемо. Давайте я не буду голословний, відкриємо ще раз. Я думаю, ви, можливо, навіть не закривали. Римлянам другий розділ. У вас відкритий Римлянам другий розділ? Ми там тільки що читали. Римлянам другий розділ. Другий розділ з 9 по 10 вірші. Дуже цікаві вірші пише апостол Павло. Написано: «Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея перше та гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добро». Щось з апостолом Павлом не те. Щось апостол Павло подався в націоналісти. Дивіться, що він говорить. Він говорить, що слава, честь і мир кожній людині, яка чинить добро. Страшні слова написані в Біблії. Мабуть, їх треба взяти маркером і зачеркнути. Ну, не те говорить апостол Павло. Він говорить, що можна славити людей, які чинять добро.